На масив новий в Городищі. Людина замовила в нас три складометра. Вийшло трошки більше трьох. І ще й поскладати ось таку дрівницю. Гарно все буде чотенько, але є одне але. Вона така якась хліпенька. На один складометр, а сюди треба десь збоку ще три будемо зложувати. Погнали! Зі складанням додаткова послуга, яка оплачується окремо. Маленька у людей дрівничка, ну але нічого. Остальне сказали отам зложити, зараз там і зложимо. Зараз Міша під'їде. Навіть і нуль дев'ять, мабуть, не влізло в неї. Зараз будемо решту докладувати. О, дро-, дро-, дровниці не вистачило, то зложуємо так поперек, щоб вологи не набиралися, зверху люди накриють, щоб не намокло. Отакий дубочок сухий. Отак, одні дровішки зложені, майже один складометр, тут трошки більше двох, все разом три з копійками. Отако зложені з доставкою і складанням.